Я звернувся з заявою про відстрочку поштою до Т Ц К, пройшов місяць, я не отримав відповіді. Що робити далі? Це часте повідомлення в мене в Директі, це дуже частий запит на консультацію. Варіантів, окрім бездіяльності, тобто нічого не робити, лишити ситуацію, може якось вона розрулиться, є два. Перший варіант – звертатися з адвокатським запитом. п'ятдесят на п'ятдесят ми можемо отримати як рішення, чи оформлення відстрочки, так скажемо, чи відмову в оформленні відстрочки. Просто в такий спосіб ми їх пришвидшимо, поставимо дане питання на контроль. Так само ми можемо отримати відповідь по типу того, що заяви, які надійшли поштою, це не особисте звернення до Т Ц К, це порушує постанову, це конкретний Т Ц К не розглядає такі заяви. І дійсно є така практика по прям конкретних чітко визначених Т Ц К, які мають таку відповідь шаблонну на всі заяви, що надійшли поштою. Далі, другий спосіб – це адміністративний позов. Тобто звертатися до адміністративного суду з проханням визнати бездіяльність Т Ц К незаконною, зобов'язати їх розглянути заяву. Разом з тим, адміністративний суд в кінцевому випадку не зобов'язує Т Ц К видати вам довідку, а зобов'язує розглянути заяву. Тобто ви просто зобов'язуєте їх розглянути вашу заяву, бо підстава нерозгляду особисте звернення не є законною. Разом з тим, по суті, вашу заяву адміністративний суд не розглядає, він не може зобов'язати Т Ц К надати вам конкретну довідку та оформити відстрочку. Це не в його повноваженнях на даному етапі. Коли у вас вже буде відмова незаконна, тоді так адміністративний суд уже може розглядати цю відмову незаконно і говорити, що у вас є підстави для відстрочки. В даному випадку ви просто через суд зобов'яжете Т Ц К розглянути вашу заяву. Особисто я не вважаю ефективним звернення до адміністративного суду з проханням розглянути таку заяву. Об'єктивно це затягування часу, об'єктивно це в кінцевому результаті дуже складний процес. Що відбувається в мене на практиці, яка в мене позиція? Ми направляємо заяву поштою виключно для того, аби забезпечити той факт, що ми повідомили Т Ц К про підстави нашої відстрочки. І вже потім ми йдемо в Т Ц К особисто подавати ту саму заяву. Тобто перестрахувавшись від їхніх незаконних дій, від того, що ми їх повідомили, вони то в курсі про те, що в нас є підстави для відстрочки. А, тому варіантів про те, що ми будемо чекати виключно на те, коли вони зрухаються, я не розглядаю і не вважаю ефективним.